Компанія Автопарк. У нас нове надходження. Peugeot 408 на дизельному двигуні 1.6, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, має три фарбованих елементи. Взагалі не критично. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу з зимовою гумою. Автомобіль у нас офіційний. Перейдемо до комплектації. Чорний текстильний салон. Чистенький, стеля також чистенька. Встановлена магнітола, клімат-контроль з кондиціонером, датчики світла, електросклопідіймачі переднього ряду, електрорегулювання дзеркал. По задньому ряду також без нарікань все. Чистенько доглянуто. Ціна на автомобіль складає 8490 доларів. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також безготівковий розрахунок. Запрошуємо вас на тест-драйв. Місто Київ, вулиця Сумська, 2А, компанія Автопарк.